Прогноз ціни біткоїна на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подумаємо з точки зору циклічності біткоїна. Скоріше за все, це третій рік росту біткоїна. Зазвичай, якщо ви подивитесь на загальну структуру, з чого складається цикл біткоїна, це три роки росту і один рік падіння. Відповідно, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде третім роком росту головної криптовалюти, відповідно, і криптовалютного ринку. Згідно моїх індикаторів, які ви можете безкоштовно отримати в моєму Telegram-каналі, посилання буде десь в описі до цього відео, в закріплених повідомленнях ви можете знайти ці індикатори. Згідно з одного індикатора, наприклад, Bitcoin Cycles, ціна головної криптовалюти досягне свого піку у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, і після цього, скоріше за все, скоригується на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Якщо ми очікуємо біткоін по сто вісімдесят — двісті тисяч доларів, то, скоріше за все, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ціна головної криптовалюти буде орієнтовно сто — сто десять тисяч доларів.